Так, сколотили ми ще одну стіну. Нема що знімати, ну. Вот така длинна, блядь. Такая длинная, но, правда, розкосів немає. Бо їх і немає, нема що ставить. Ні, ось один є. Сюди піде. А сюди 6-метровий не знаю, де брати. А ну, Бася, глянь, там 6-метровий брус, не прицепився за фаркоп. Ти глухая? А ну, киць-киць. Глянь. Ну, ледацюга. А доска уходить, і уходить, і уходить. Це у нас брак. Якби вони рівні, но обзел дуже. Піде на другу верхню обв'язку приб'ється. Воно ляже нормально, ну буде дути зимою. Але ж не мені. Ну це піде, це не біди ще. Ну, а оце вже все. Оце вам за це плачено гроші. І вже все. А в баню піде. Потоплять. Це щоб почуто було б мені потоплять. Ладно, піду я добивати, майструвати, влаштувати розкос, чи піде, чи не піде. Та ні, один піде по-любому. А другий треба шукати. Ото я вже мелка, блядь.